Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Кому спишуть комунальні борги? У Верховній Раді вже зареєстрували законопроект про реструктуризацію заборгованості за житлово-комунальні послуги. Іншими словами, збираються списати борги за комуналку, газ, електроенергію тим домогосподарствам і лише за той період, коли на цій території відбувалися воєнні дії. Вірогідність прийняття майже сто відсотків, я в цьому впевнений. Ініціатива класна, але кому списувати борги? Платіж, який вноситься зараз, він все рівно зарахується як погашення боргу за минулий період, і абсолютна більшість абонентів вже погасила борги за період, коли на їх території велися воєнні дії, до прикладу, як на нашій Броварській територіальній громаді. І прийняття закону буде мати ефект лише якщо всім домогосподарствам проведуть перерахунок, а сплачені раніше кошти зарахують як майбутній платіж станом на сьогодні. Але як би там не було, краще, мабуть, пізно, ніж ніколи. Головне, щоб не було так, як у справі, де я допомагав жінці скасовувати наказ по стягненню боргу за газ по домогосподарству, яке вщент розгромлено було в березні, а нарахували за лютий, березень, квітень по газовому лічильнику, його в дійсності якого не було. Цей випадок я висвітлював на своєму телеграм-каналі в описі. Якщо цікаво, плюсуйте і підписуйтесь, щоб не пропустити нове. Всім дякую за увагу!